Найщиріші вітання усім, друзі, від підніжжя гори Петрос, що ви бачите за мною з мальовничих Карпат. І буде огляд сьогодні органічного чудового бренду Mision Natural.
Тушкована свинина теж така.
Цей бренд, окрім того, що має органічну сертифікацію, як ми бачимо, Аргенцерт і Органіко, ще має додаткову селекцію.
Зразу забрав, а так я взяв просто те, що тобі йде. Сало позичне.
Тобто це селекційна єрба, як тут зазначено.
А, вот, конечно, стоечка. Я думаю, звідки тобі це видно просочується?
І виробляється він е, кооперативом Phoenician Trading.
Так это по акции?
Е, штаб-квартира в нього в Буенос-Айресі.
Я думаю, тридцать первый.
Ну, пачка звичайна, яка характерна для органіки. Цілком така
Три дев'ятсот. Мене я.
натуральна, без ламінації. Термін придатності, як ми бачимо, квітень
Он типа, типа, бач, в мене сюди альфа, а це омега. Ну, да, омега пока.
двадцять п'ятого, вироблено в квітні двадцять третього, найсвіжіша.
Слава Україні. Це йому, наверное, там вже балакав.
Стосовно бленду. Бленд, як ви бачите, дійсно досить такий лиственний, більше листя переважно, а пилу відносно небагато і палички досить маленькі і рівномірно дрібно помелені.
Потрібна консультація. О, да. Обласної військової адміністрації. Я знаю, наберу.
То це свідчить про додаткову селекцію. Аромат з пачки. Аромат майже невідчутний, незважаючи на те, що жерба ця свіжа, але, в принципі, в сухій майже невідчутний аромат. Але коли вже ми заливаємо, зараз
Ну, що, що там народу нормально спускають.
засипали. До речі, перше використання чудового сосуду, який ми отримали з нагоди п'ятнадцятиріччя клубу нещодавно від друзів Ель Єрбатеро, за що їм окремі подяки.
Що там, що там іде?
Температура в нас приблизно сімдесят п'ять.
Десь говорять, що
Аромат вже починає розкриватись після першої доливки.
Авраам.
Засипано на три чверті.
Красавець. Да.
По мате. Да. Що Сергій?
Аромат досить тонкий, і він справді от відповідає органічному походженню і десь, може, в чомусь нагадує Анна Парк останню, останніх років.
Треба постарати смак добавити мати.
Трохи нагадує Хеспер, от щось в них спільне є таке, така легкість.
Я наливаю. Самий Да. Що за ваша?
Ну а за смаком це, ну, суто жерба з Місіонес.
Ой, на горі той під
Тут <laughs> навіть нема чого додати. Така здорова класика, трохи терпка.
Ай, нічого. Пока ти запаковку закручуєш, хай на, як мішок несе.
З другої доливки вже смак міцніше, він стає більш схожим до Роа Піпо, от десь так. Але на відміну від Роа Піпо, паличок ми бачимо зовсім небагато. Додамо ще води. Глибокий смак, приємний, ніяких додаткових присмаків я тут не бачу, окрім чистої жерби. Ну, так само, як і в багатьох брендах органіки. Аромат стає ще цікавіший, більш такий приємний, глибокий. Ну, зараз <clears throat> я не буду десять проливань робити, але вчора я це зробив.
Я в шокі, немає. Я глянув.
Я вже п'ю її третій день. І, ну, маю сказати, що це гідна жерба, яку можна використовувати навіть не кожен день. Але на ніч не раджу, бо <laughs> вчора заснути мені не вдалося швидко. Ну, можливо, тому що свіжа справді. Тож, друзі, дякую вам. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на Mate Forum, слідкуйте за нашими оглядами. До зустрічі. Пока.